Військова техніка – окремий вид машин, до яких важко застосовувати звичні нам параметри. Але ми, на жаль, в тих умовах, коли знання про цю техніку абсолютно точно не будуть зайвими.
А тому цього разу ми вирішили зібрати для вас, хоч і автомобільний за параметрами рейтинг, але рейтинг незвичних транспортних засобів, максимально ефектних і, повірте, ефективних.
А про кондиціонер там буде?
Подивимось.
Слід одразу попередити, що швидкість для танка – це лише частина показників динамічної ефективності бойової машини. Є ще оперативна дальність пробігу, витрата пального, швидкість задньої передачі і можливість вести вогонь на ходу. Але тактично саме ці танки здатні випереджати суперника, якщо йдеться про швидкі прориви чи оперативність маневрування. Саме вони найшвидші танки планети. І так, вони теж іноді виходять на швидкісні перегони. Відкриває топ гусеничних спринтерів танк радянської розробки Т-80У. Його випускали з 1985 року з двигуном на 1100 сил, а після 90-х газотурбінну установку зробили більш потужною – 1250 кінських сил. Серед бронетехніки свого класу він найлегший, маса усього 46 тонн. Окрім максималки 68 км за годину, Т-80У має унікальну підвіску, яка дозволяє здійснювати стрибки на швидкості, через що цю машину називають літаючий танк. До речі, на харківському заводі випускали дизельну версію Т-80Д, не таку швидкісну, але потужнішу і надійнішу. На четвертому місці основний український бойовий танк Т-84М «Оплот М» – універсальна бойова одиниця масою 51 тонну. На відміну від базового Т-84, цей танк отримав сучасний шестициліндровий турбодизельний двигун на 20,5 літрів об'єму і номінальною потужністю 1500 кінських сил. 70 км за годину по твердому покриттю і до 45 на бездоріжжі виводять його у топ найшвидших танків планети. Звісно, все залежить від боєкомплекту, додаткового пального і обладнання, але швидкість Т-84М «Оплот М» в бойових умовах завжди була козирем під час планування бойових завдань. На третій сходинці фактично ветеран серед такої техніки – основний бойовий танк Німеччини і східного блоку європейських сил НАТО «Леопард-2», який в строю аж з 1979 року. Модернізований двигун, також турбодизельний агрегат, але вже на 12 циліндрів, видає 1498 сил потужності. Найшвидші модифікації «Леопард-2» досягають максимальної швидкості 70 км за годину, як і у нашого оплота, але на бездоріжжі німець трохи швидший. Враховуючи, що в залежності від різних моделей маса варіюється від 55 до 66 тонн, аргумент швидкості використовують легші версії, такі як «Леопард 2А4», які, до речі, успішно воюють проти росіян у складі ЗСУ.
На другому місці французький танк AMX-56 Leclerc, і, як завжди, у французів усе не так. Атмосферний, тобто без турбіни двигун, має не 6 і не 12 циліндрів, як у всіх нормальних машин, а 8. Але його потужність так само 1500 кінських сил, плюс в наявності гідропневматична підвіска, які в сукупності дають йому колосальну перевагу при розгоні на бездоріжжі і максимальну швидкість 71 км на годину по твердому покриттю і до 55 км за годину на бездоріжжі. Це взагалі найбільш маневрений і найшвидший на ґрунті танк, який програє буквально копієчки лідеру рейтинга. Ну а першим став культовий американський танк «Абрамс» у модифікації m1a1. Він є світовим лідером за швидкістю. Газотурбінний двигун на 1500 сил здатен розганяти його до 30 км за годину усього за 6 секунд, а максимальна швидкість 72 км за годину. Ви взагалі уявляєте звук і ефект броньованого монстра вагою 57 тонн, що мчить на такій швидкості? Втім, саме це у випадку з Абрамс зіграло свою роль. Тільки для запуску турбіни він витрачає до 38 літрів пального, а швидкісний режим призводить до витрати пального у 320 літрів на 100 кілометрів. Але якщо потрібен максимально швидкий і недовгий танковий марш-кидок, оперативнішого за Абрамс ви не знайдете. Звісно, це не змагання на швидкість і не автоспорт, але ми намагаємось створити максимально різноманітну інформаційну базу про дуже різні транспортні засоби, як завжди у традиційній рубриці «Топ-авто».